Доброго дня, знаходимось у Дніпрі на вулиці Винниченка в районі перехрестя з проспектом Яворницького навпроти бізнес-центру «Атріум» провалився асфальт, утворилась яма. Наразі біля ями стоїть ящик, але більше ніяк не огороджено. Тож будьте обережні на цій ділянці. Ось видно шмат асфальту, який провалився всередину. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті DP Informator.ua, а також слухати на радіостанції Інформатор FM 107,3. Для тих, хто ще не приєднався, повторюю, знаходимося на вулиці Винниченка в районі перехрестя з проспектом Яворницького. Навпроти бізнес-центру «Атріум» провалився асфальт. Будьте обережні на цій ділянці. Яма ще належним чином ніяк не огороджена. Біля неї лежить коробка, на цьому поки що все. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе, дотримуйтесь ПДР.